Друзі, мої вітання. третє квітня двадцять четвертого року. Ми в Юрівському районі, зараз, мабуть, це Павлоградський, Дніпропетровської області, в одному із господарств, яке придбало наш флагман Юкон дванадцять. І ми зараз виїжджаємо перший раз в поле і будемо проводити підживлення озимої пшениці. Буде вісімдесят літрів касу, п'ятнадцять літрів тіосульфату, і це все буде ще частково розмішане з водою, щоб вийти на норму вилива сто сорок літрів. І зараз я вам покажу, як він виїжджає вперше з бригади. І тут якраз через дорожку, через асфальт ми будемо проводити вже налаштування в полі. І з завтрашнього ранку вже повноцінно підемо підживлювати озиму пшеницю в господарстві. Наша сервісна служба.
Отака пшеничка. Норма висіву чотири з половиною мільйона. По мерзлоталому вже було внесено сто кілограм селітри. І зараз додатково перед фазою виходу в трубку буде внесено ще додаткове живлення. Планована врожайність шість тонн. Ну, якщо дасть Бог, то зрозуміло, що від лишнього ніхто не відмовиться. Трактор на спарених колесах для того, щоб не переущільнювати ґрунт. А так навіть в дорогу. І отак уже після проходу порушує частково кірку і вже в ґрунт йде вприскування рідкого добрива.
Эх, вчепити б йому, блядь, дванадцять метрів ззаді нашу ротаціонку, блядь. Вообще б красота була.
Щоб два в одному було, да?
Ну а що, сейчас вносить ротаціонкою? Ну да.
Підсумовуючи дане відео, запустили Юкона, Юкон працює. Він дає сьогодні можливість, коли ґрунт сухий, все ж таки вносить добрива і класти його вологу в землю і одразу забезпечувати вже рослинку живленням, тому що вноситься це в прикореневу зону. Також, як ви бачили, порушується кірка, дається повітря в ґрунт. Саме головне, що не йде присипання, тому що коли ми вносимо сівалками азотні добрива, то все ж таки ми частково десь присипаємо, особливо слабо розвинені посіви наші. І так виходить, що інколи ми робимо навіть гірше, ніж було до внесення. Тому завдяки даному інструменту, в принципі, реалізуємо завдання з, з мінімальними пошкодженнями. Як ви бачили, трактор на спарених колесах, що дає можливість не переущільнювати ґрунт, не пошкоджувати посіви озимої пшениці. Вона ще не знаходиться в фазі трубки, тому навіть по слідам все підніметься і ніяких там негативних моментів не буде. Але також це дає можливість робити бакові суміші і те, що там йде поєднання касу з тіосульфатом, тобто ми забезпечимо одразу і сіркою, і азотом. Також можна розчиняти сульфат цинка або там сульфат марганцю, або, можливо, якісь мідні добрива для того, щоб компенсувати брак елементів живлення. Але це вже після того, як ми все ж таки проведемо аналіз ґрунту і будемо розуміти, чого нам не вистачає для того, щоб це забезпечити. Тому інструмент дає широкі можливості і достатньо широкий діапазон по часу і по фазам внесення на культурах. Далі можна його використовувати умовно навіть при прямих посівах, вносячи великі норми азотних добрив, що ми не можемо реалізувати за рахунок предпосівного внесення або, вірніше, посівного внесення, припосівного внесення сівалкою. Тобто ми можемо давати стартові добрива на сівалки, або це будуть гранульовані, або це будуть рідкі добрива ер ка де. А основне живлення азотне давати все ж таки аплікатором. Тобто далі можна навіть це вносити в міжряддя. Тобто достатньо широкий діапазон можливостей. Головне, наскільки правильно ми будемо використовувати даний інструмент. Тому, друзі, всім гарних врожаїв, гарної погоди, опадів багато не буває, тому всім миру і добра.